Всім привіт! Сьогодні ми давно не знімали, півроку. І ми прийшли на паб, і ми зараз будемо якусь оружейку відкривати. І будемо грати з нею. З вами Павло і Саня. Ну, коротше, це наше відео. І все. Ми, коротше, включимося, коли.
В катку зайдемо.
Да. Все. Вон, ми зайшли в катку. І, коротше, ми зараз тут попробуємо або напіти на боса, або прийняти тіпів. Ну, коротше, коли ми будемо біля тіпів, або на босові буде. Коротше, Сані щось якісь збої, так що я піду на боса, то сам я можу не справитися.
Але метро надоїло, баги, просто в метро не заходить. Я зараз перезаходжу, може, мене заб'є, він чекає, я там поіграю. Просто баги в метро.
Да, коротше, Зараз, коли вб'ю боса. Ну, коротше, зараз оце йдемо на боса. Я фул 6. Я фул 6, офигеть.
<laughs> Да.
Ладно. Перший раз фул 6, ну ладно, шучу.
Ні, я купа раз ходив фул 6.
Да, там ми для відео ставили це фул 6. Ну, це.
Тихо, треба ок нажати, щоб зайти в катку.
Ладно. Де, а де? Куди бос? Кого бос стріляє? Де ти?
Да, ми якісь боти, не знаємо, де бос.
Навіть бос не знаємо де.
Без мене там нічого не буде.
Ну, щоб прийшли, типу, мене забили, да?
Да, не виділяй тільки. Не виділяй.
Якщо золото, ні, я не хочу.
А ти хоч знімай?
А, розовий.
Мені щось стало.
Ладно, я дам тобі. Так, що випало? П'ятий шлем заберу і що? І це, смак.
Ні, мені дай, тебе фул 6, мені просто.
Що за це? Коротше, ми якийсь інтересний момент, коли буде щось нормальне. Все, давайте. Коротше, ми тут трохи проігруємо, там чел відхиляється, просто я йому багато наніс. А ми кажуть, нам зараз капздець.
Коротше,
Зараз грену нас двох зразу. Але там чел, якщо є розкид, то давай.
У мене є розкид, де він? За синім ящиком?
Ні, він там в цій штуці.
Ні, він вже, певно, пуше. Я чую шаги.
Я довго.
Мені кажеться, лучше сюди перейти. Або десь зад реально. А то, мені кажеться, нас зараз оце.
Ти поки там, коротше, виігруй, а я сховаюсь, потім прийду, якщо то фул.
Підсосеш.
Я йду сюди наверх.
Я теж.
Коротше, пацани, нам капець. Считайте, що ми боти. Або бачу, біжить.
Почти, почти.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, нокнув фул шестерку, ой-ой-ой.
Тихіше будь.
Коротше, пацани, ми боти.
Але тихіше будь можеш.
Так.
Що, бачиш, нас пушить.
Я ловко.
Мені кажеться,
Десь я кстати можу бути.
Я трохи вмію грати, трохи ні.
Я взагалі як бучара, не звисайте.
Я не знаю наші граніки, но це тактика.
Коротше, пацани. Ставте лайки, будь ласка.
Да, підписуйтеся, то ми тільки будемо програвати. Що ви будете ставити?
Да. Лучше ставте лайки, тоді ми будемо вигравати.
Може.
Да.
А, оце.
О, молики!
Горим, горим.
Да, жарко, жарко, вогонь, вогонь,
Ну йома, як я не поліз?
Його взагалі немає на лісниці, де він? А, ну.
Та бий бота! Ну чого ти не можеш бити бота, потім він на всю катку заруїнить просто. Ні, ну.
А, ну капець. Я не знаю, що це.
Просто бот нам. Дивися, скільки він.
Там файти, давай.
Я фул шістерка, дивися, скільки мені боту ставить.
Там файти.
Знімаю.
Ідуть. А, так.
А, яма!
А, єма! Я четверка засрала.
Ладно, зараз в другій катці вже зустрінемося. Коротше, я хочу зняти свій аккаунт вон. У мене золоті пушки такі.
Будеш
Ну, у мене пушок багато, а от по бронці вже біда-біда, реально вон. Вон тільки що є.
Будеш радку.
У мене є дві МКшки золото.
А в мене теж є золото МКшка.
Але я поки їх не буду роздавати. Ну, коротше, я можу дати якусь, типа, ви підписуєтесь, щось там, напишете свою айдішечку, я можу дати якісь дві пушечки.
І я можу.
Ну, просто дати. Ну, коротше, просто так роздам лутікс.
Да, я можу ще дати пару золотих оружок.
Все, граємо, граємо.
Только підписуйтесь.
Та тихо, будь, та підписуйтесь. Да. Ну, типу, сюрприз просто буде. Ви навіть не будете знати, що я вам дам, і дві пушечки якусь там і все. Все, пацани, ми заспавнились.
Коротше, ми зараз будемо програвати. Дивіться як.
Та, просто вчіться, як програвати. Просто спавнитесь на цьому спавні, йдете на тіпів, проігруєте, все, тактика.
<laughs> <laughs> Да, офігенно. У мене вже бабла нема. Знаєте, скільки в мене лямів?
13 лямів у нього.
Да, в мене 13 тисяч. Поняли? Як я багато, мені треба бабла.
Да.
Представляю, на скін дивиться і думає: йо-моє, що це за боти?
Це чого скинули тобі нормально?
То скін, а як ми граємо? Там певно то його, як там Кен дивиться або Кен Джурі, вот ти знаєш його.
Ні, не знаю.
Ну, коротше, Кен то син. Ой, якби три. Ой, я хочу їм супровод зробити. <laughs> Вони мені
Та вони нам це.
Супровод я їм зроблю супровод на 100 лямів. <laughs> Буду 100 касок.
Ай, не видумай, Саша, що ти оце думаєш? Підбираємо, що можемо.
Ні, ще напополам.
Щас.
<laughs> Ти навіть не взяв, ти зразу пішов.
Я взяв епік. То ж тобі бабло треба. Ти ж спеціально.
А в тебе вже 1000.
Да, 1000.
Скільки в тебе лямів, справді, Павло?
2 ляма 300 тисяч.
Ого, ти мільйонер.
Да, мільйонер. Якщо золотий бос випадає, то ми це піднімаємося.
Ну, боса,
А, говно. А ну-ка, що фіолетове, може, вишечка якась?
Фіолету? Ой, розовий.
О, сайга.
Вишка.
О, мені сайга.
Вишка.
А я бомжара, так що я. Уа!
Уа! Уа! Палік, я тебе любив. Ну, пора нам прощаватися.
Ні, реально, ну зараз все. Мені габела.
Пока, Павлік.
Нам треба. Я сматуюсь. Що мені що делать? Я не хочу проіграти.
Кашка золота.
Да, тут зараз ще одні типи вилізуть, і нам капець.
Джабара, детка бамбейла.
Ну зараз ще й бот спали.
Думаєш? Йдемо сюди. Били боса. Нічого не забрали!
Склад! Склад! Четверка на мене просто дивиться! І шестерка! Давай до четверки!
Тут четверка! Та ну тихо, ну ти мені мішаєш, понімаєш?
Я думаю, в одному голову, в другому тіло, там, коротше, три четверки на мене. Я просто сиджу.
Та тихо, заткнися, можеш?
І дивіться, вони на мене.
Тебе вбили.
І коротше, вони тако на мене дивились.
Зажим ідеал.
Четверка. І скільки?
Та ну не считай, ну я навіть не попадаю із-за тебе.
На колені!
Добив! Чи я ще одного забив, я не знаю. Я певно двойку граніком забив.
Та там тройка! Давай! Там четверки просто, блядь.
Та ну заткнись.
Бачу.
Ну-ка, що ти так? Бачиш, я вмію грати хоч би якусь.
А я бутяра. Короче, певно, Павлік мені буде робити за окоп. Мільйонер мені посрать.
Так, треба хоч би щось спасти.
Ну, зараз граніком заберу.
Тут ще була четверка одна повзла.
Ну, четвірки заїбані.
Бачиш, я хоч би вмію грати.
Я винесу тебе сухого.
Тут четверка.
Вау, МКшка вишка, ой-ой-ой.
Ні, МКшку лучше начинати реально.
Боже, там всі навіть штурмовики, певно, не беруть, МКшку ми беремо.
Та ні, то нормально, що ти?
Ну да.
Я тут підлутаюся.
Я тебе зараз.
Ні, реально, а чому мене ніхто не вбиває?
Тебе зараз четвірка накажуть, ти знаєш?
Ні, ну лучше на розриви перезарядити. Реально, я двох забрав четверок.
Да, красавчик. Ні, трьох вроді.
Я граніком там вообще. Я їм наніс дофіга. Не можеш притулятись, а то ти так от.
А як мені дивитися?
На що ти виходив? О, шестерка. Там пару шестерок, але я лучше нарватись не буду. Я так думаю.
Та давай, не кажи, ти ж четвірок не казав, шестерок не кажи. Нам ніхуя стати на поле. Можеш грен не взяти. Ой, я валяюсь.
У мене грязь.
Та йди на виход.
Ні, реально, я хоч би щось показав. А не програв. Я ни за что не проиграю и всю жизнь не побеждал. Уа! Дивіться, скільки в мене хп.
0, 0, 0, 0, 0. 1. Ну, конечно, четверок. Ти починає зразу, а шестерок.
Ну, а ти хочеш?
Зняли їм кашку і шлем. Чесно. А ні, я твою їм кашку.
Тільки підняв кашку, зразу слилося. Що це за гамно вонюче?
Коротше, палік.
Тільки підняв, зразу слив, чиназес!
Це ти. Так, я беру це, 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 це.
М. Ти тут грати? Ти вонючий гамно. Бери шостий бронік хоч би.
Та я з нього і ходив, по-перше.
Ладно, в каті побачимося. Все, ми в каточці, коротше.
Да, вообще. Зараз будемо розвалювати.
Та тихіше, ну можеш бути, я кажу. А то ти зараз завжди щось кажеш, перебиваєш мене. Кажи, коли я не кажу, а то ти.
О, давай подарочки відкриємо.
О.
Пацани, пошли на радку, пішли на поземку. Ну, нафіг нам ті і то.
Я вижив файтер.
Да, ти вижив.
Ну ладно, фрація або там де файти. Коротше.
Якщо тобі бачили, як я.
Коротше, мене нокнули, я біг собі на радку, мене нокнули, зараз доб'ють стопудово просто. Та пішли до мене.
Я тут.
Але ні, я зараз спущуся до тебе. А вони пушать.
Скільки там їх?
Один.
Пока.
Тут зараз доб'є. Просто вони такі. Подивися, що з мене случилось, я в шестерка був.
Охуєть.
Свалю. Ні, ну коротше, якщо він помре на цьому етапі, закінчимося вже, буде якийсь другий ролик.
Да, я йому.
Прийми, Саша, по-братськи типів.
Так, від оружейки нам ми не змогли. Оце.
Ага.
Або дві оружейки ти відкриєш, і що випаде, з тим будемо грати. Але вже в другому відео.
Да, якщо пістолет випаде.
Першу на шосту карту, потім фул 3 якусь получимо, потім будемо.
Перше треба мені зараз вижити, його забити і на виход піти. Ну зато з тебе нічого не зняли.
Так. Та він криса просто. Ну, але він, короче. Короче говоря, это крыса. О, дивися, що в мене. Дам тобі такий подарочок.
Ой, дякую.
Дивися, ще який. Бам!
Ой-ой-ой-ой-ой.
І ще один. Бам.
Я світло
Ти маєш виграти. Дивися, які тобі подарки. Ти в мене патрони на граніка забрав? Ти трохи берегти патрони.
Да я. А! Я нечайно.
Последний пат...
Ні, в мене не последній.
А, в тебе вже ще 11 тут трать. Джабаро, джазка бамбило. О, ідеально! Давай, останній і пуш.
Та я!
Три патрони йому мало щось нести. Ти стільки розкидав. Візьми патрони на граніка в мене.
Пацани, коротше, дивися за мною, я піду на боса просто.
Ну, коротше, включимося, коли на босі, щоб не таке довге відео було.
Да.
Коротше, все ще тут ціпочки, ціпочечки. Все ще може їх розвалити. Санечка, санечок.
Да. Я так розвалю, як вони мене. Здесь в мене руки по ній, я витр.
Може б ще буду того буває боса. Посанечку. А ні, я типа.
Він з якогось гімна може запушити. Навіть не з МКшки. Тип. Ай, мене. Що йде? Бач, коли ти бачиш, я нічого не кажу. Давай!
У мене екран не повертався. У мене екран просто не перевертався. У мене екран просто. Я просто стріляв в раму.
Я тут не сдержу сміх. Ні, я все що вміє нормально грати, але просто який то був кібермув.
Просто екран не
Йома, дивіться, що Саша зняли. Ах, фігня.
Да. Короче, включимося в каті в щось.
Ладно. Не, пока вже, пока.
Да.
Адьос. Не получилось зифа. Ну, Да, пока.
Ставьте лайки, короче, подписывайтесь.